Собі павук, чорний горохом мав, а вісім рук. Майже ніколи взагалі не спав, справжніми смілі завжди полівав. Я на бабі голодав, і я все Бодя босий покій, і
Тако ручка, тако ручка. Саша. Тако.
Тресероманий павук, Бодя босий покій, і і комарів, ховав душу, шкода батьківщина. О, батьке хороше, сильно захудів, жінко під ліжко він собі привів, а бабочиха рідкі знаку з'їла вагу трохи. Батько могика, а вона з'їла баба могика, Бодя босих пауків, і мішок, і комарів. А у мене правду, тресеробаний паук, Бодя босих пауків, він і комарів, а вода худу, шкода батьківщина. Що далі, о, я не знаю.
Ну що, похлопали всі Макару, похлопали, похлопали, похлопали.
Моя очі.
Похлопали. Ну давай, давай. Давай.
Біжить
Ні, в бабочці.
по паутиню слабенький паучок. Ось мушку він побачив, потрапив в сачок.
От так от. Все, молодці.
Моя
А тепер встаємо, будемо танцювати, да?
Мою.
Ай, прости, давай, Саша, давай.
Можна я другий розкажу?
Який хочеш.
Моя очі.
Давай.
Точно разом малювала, зіпсувала 5 яєць, та як шосте закінчила, тато каже, молодець.
Супер, Данька, давай тепер ти, балакай. <laughs> Все, молодці, похлопали собі.